Етапи створення інфографіки. Перше. Планування. Перший етап передбачає визначення мети створення інфографіки. Чи це буде навчальний, інформаційний, мотиваційний чи рекламний матеріал. Необхідно чітко визначити цільову аудиторію, її особливості, рівень підготовки та зацікавленість у темі. Важливо правильно сформулювати ключове повідомлення, яке буде донесено через інфографіку. На цьому етапі потрібно обдумати формати презентації інформації, діаграми, графіки, схеми. Також необхідно запланувати канали поширення інфографіки, соціальні мережі, сайти, друковані матеріали. Варто оцінити наявні ресурси, час, людські ресурси, інструменти, бюджет. Потрібно визначити критерії оцінювання ефективності створеної інфографіки. Важливо заздалегідь передбачити можливі перешкоди та ризики у процесі роботи. Планування також передбачає консультації з фахівцями та залучення до співпраці експертів у певних сферах. Зрештою, на етапі планування формується чіткий план дій і часові межі виконання кожного етапу. Другий – підбір інформації. На цьому етапі важливо зібрати та ретельно проаналізувати відповідну інформацію. Використовуються різні джерела, такі як офіційні сайти, статистичні звіти, публікації в журналах, підручники. Інформація повинна бути актуальною, точною і достовірною. Варто звернути увагу на дату оприлюднення інформації та її актуальність. Важливо не лише зібрати дані, а й проаналізувати їхню релевантність та значимість для цільової аудиторії. Інформація сортується за важливістю та тематичними блоками. Ключові факти та цифри виділяються для подальшого візуального представлення. Також варто перевірити інформацію на наявність суперечностей або неточностей. На цьому етапі доцільно проконсультуватися з експертами, щоб уникнути помилок. Завершенням є створення короткого опису або сценарію майбутньої інфографіки. Третій етап передбачає логічне впорядкування зібраної інформації. Вибір структури залежить від мети інфографіки, наприклад, хронологічна, порівняльна, тематична структура. Інформація повинна бути подана логічно, щоб аудиторія могла легко зрозуміти та запам'ятати ключові моменти. Потрібно встановити зрозумілі зв'язки між окремими блоками інформації, забезпечивши плавний перехід від одного елементу до іншого. Варто враховувати принцип простоти та уникати перевантаження матеріалу деталями. Інформація повинна бути розміщена так, щоб легко привертати увагу до головних аспектів. Важливим аспектом цього етапу є створення схематичних ескізів, що допоможуть побачити структуру інформації візуально. На етапі структурування також доцільно визначити місце розташування основних елементів інфографіки. Важливо зберігати логічну послідовність та послідовність розташування блоків інформації. Завершальним кроком є перевірка логічності і чіткості структури.
Четвертий етап – дизайн та оформлення. На цьому етапі важливо обрати відповідний стиль та кольорову гаму, яка відповідає меті інфографіки. Потрібно забезпечити гармонійність кольорів та уникати надмірного контрасту. Рекомендується використовувати прості і зрозумілі шрифти, щоб інформація була легко читабельною. Графічні елементи – іконки, діаграми, графіки, зображення – повинні бути чіткими та релевантними до змісту. Важливо дотримуватися балансу між текстом і зображеннями, уникати зайвої інформації. Слід приділяти увагу візуальній ієрархії. Найважливіші елементи повинні виділятися більше інших. Варто використовувати простір навколо елементів для поліпшення сприйняття інформації. Елементи інфографіки повинні бути розташовані таким чином, щоб сприяти природному руху очей читача. Важливо уникати перевантаження візуальними елементами, що може відволікати увагу. Після створення макета рекомендується отримати зворотній зв'язок від колег чи аудиторії. П'ята перевірка та редагування. На цьому завершальному етапі важливо ретельно перевірити створену інфографіку. Перевіряється точність та достовірність всіх наведених даних та інформації. Необхідно провести детальний аналіз візуального сприйняття інфографіки з точки зору цільової аудиторії. Варто оцінити ясність та логічність викладу інформації, виявити можливі неточності чи двозначності. На цьому етапі важливо залучити сторонніх фахівців або колег для отримання незалежного зворотного зв'язку. Потрібно звернути увагу на орфографічні, стилістичні та пунктуаційні помилки. Варто перевірити узгодженість стилю і кольорової палітри. Особливу увагу слід приділити читабельності текстів і візуальній привабливості. Після збору всіх зауважень проводиться редагування та коригування макета інфографіки. Остаточна версія затверджується перед публікацією або поширенням. Використання інфографіки в навчальному процесі. Інфографіка широко застосовується в освітньому процесі завдяки своїм численним перевагам та можливостям. Вона дозволяє викладачам ефективніше подавати складні матеріали, роблячи їх доступними та зрозумілими для студентів. Використовуючи інфографіку, можна значно скоротити час на пояснення складних понять, надавши студентам зрозумілі візуальні асоціації. Крім того, інфографіка допомагає структурувати інформацію, виділяючи ключові моменти та факти. Використання інфографіки в навчальних матеріалах дозволяє зробити процес навчання більш інтерактивним і сучасним. Вона сприяє розвитку критичного мислення, коли студенти аналізують візуалізовану інформацію і роблять власні висновки. Інфографіку також можна використовувати для підготовки презентацій, доповідей, методичних матеріалів, тестів і завдань для самостійної роботи. Викладачі можуть пропонувати студентам створювати інфографіку як завдання для закріплення знань, що також розвиває творчі здібності. Завдяки чіткому і наочному представленню матеріалів інфографіка допомагає поліпшити комунікацію між викладачами і студентами. Також інфографіка може бути використана для швидкої оцінки рівня засвоєння матеріалу студентами.
Основні переваги інфографіки. Інфографіка значно полегшує засвоєння складних тем, оскільки вона дозволяє подавати інформацію у максимально простому та зрозумілому вигляді. Візуалізація інформації допомагає студентам швидко та ефективно зрозуміти і запам'ятати ключові аспекти навчального матеріалу. Це особливо корисно при вивченні дисциплін, які передбачають велику кількість даних, статистичних фактів або складних процесів. Інфографіка підвищує інтерес студентів до навчання, оскільки подача матеріалу стає більш динамічною та привабливою. Візуальний формат допомагає утримати увагу студентів і стимулює їхню мотивацію до поглибленого вивчення предмету. Завдяки яскравим графічним елементам інфографіка сприяє активізації навчальної діяльності студентів, роблячи процес більш інтерактивним. Вона також стимулює розвиток візуального мислення, дозволяючи студентам бачити зв'язки між різними аспектами інформації, а також легше орієнтуватися у великій кількості даних. Інфографіка ефективно впливає на формування довгострокової пам'яті студентів, забезпечуючи кращий рівень утримання інформації. Вона також розвиває навички аналізу та узагальнення інформації, що необхідні для успішного навчання. Врешті, використання інфографіки робить освітній процес сучасним, інноваційним і таким, що відповідає сучасним освітнім стандартам. Напрями використання інфографіки, навчальні матеріали, презентації та доповіді, оцінювання та контроль знань, самостійна робота студентів, рекомендації методистам. Напрями використання інфографіки. Перше. Навчальні матеріали, конспекти лекцій. Інфографіка дозволяє структурувати і подавати складну інформацію коротко і доступно. Візуальне оформлення ключових понять допомагає студентам швидше зрозуміти матеріал. Використання інфографіки у конспектах сприяє кращому запам'ятовуванню важливих фактів і понять. Методичні рекомендації. Використання інфографіки робить методичні рекомендації більш зрозумілими і привабливими для викладачів. Інфографіка допомагає чітко і наочно представляти рекомендації щодо організації навчального процесу. Вона полегшує сприйняття методичних рекомендацій та сприяє їхньому ефективнішому використанню. Підручники та посібники. Інтеграція інфографіки в підручники та посібники робить навчальні матеріали сучасними та зрозумілими. Інфографіка допомагає студентам краще орієнтуватися в навчальному матеріалі. Вона також сприяє кращому засвоєнню інформації завдяки візуальному представленню. Друга презентації та доповіді. Структурування матеріалу. Інфографіка дозволяє створювати чітку структуру презентації, що полегшує сприйняття інформації. Завдяки використанню графічних елементів можна виділити основні блоки матеріалу та логічні зв'язки між ними. Це робить презентації більш зрозумілими та привабливими. Виділення ключових моментів. Використовуючи інфографіку, можна ефективно акцентувати увагу слухачів на основних моментах доповіді. Це допомагає утримувати увагу аудиторії і сприяє запам'ятовуванню головних аспектів матеріалу. Інфографіка візуально підсилює вплив ключових тез.
Третє. Оцінювання та контроль знань, використання інфографіки в тестах та завданнях. Застосування інфографіки в оцінюванні знань дозволяє створити чіткі, зрозумілі та цікаві завдання для студентів. Вона допомагає краще оцінити розуміння студентами візуалізованої інформації. Інфографіка робить процес тестування більш динамічним та ефективним. Завдання студентам на створення інфографіки як форми контролю. Пропонуючи студентам самостійно створити інфографіку, викладачі можуть ефективно оцінити глибину розуміння теми. Це завдання також стимулює творчі здібності студентів і навички роботи з інформацією. Крім того, такі завдання розвивають навички візуалізації та структурування знань. Четверте. Самостійна робота студентів. Розробка студентами інфографіки для демонстрації власного розуміння матеріалу. Створення інфографіки студентами дозволяє їм глибше зануритися в тему, аналізувати інформацію та ефективно її структурувати. Це сприяє розвитку творчості та критичного мислення студентів. Також це дає змогу викладачам оцінити рівень засвоєння матеріалу та розуміння ключових аспектів теми. Загальні рекомендації. Методистам важливо активно заохочувати викладачів до використання інфографіки у навчальному процесі. Необхідно пояснювати їм переваги такого формату презентації інформації та демонструвати конкретні приклади ефективного її використання. Створення мотиваційних зустрічей і семінарів також сприятиме більшому залученню викладачів до застосування подібного підходу. Рекомендується пропонувати викладачам ресурси та інструменти, які спрощують процес її створення. Варто регулярно оцінювати ефективність використання інфографіки в навчальних заняттях, отримуючи відгуки від студентів та викладачів. Методистам слід забезпечувати підтримку і консультації для викладачів, які вперше використовують інфографіку в своїй практиці. Важливо заохочувати обмін досвідом між викладачами, які вже успішно використовують її. Необхідно створювати позитивну атмосферу, що мотивуватиме педагогів до творчого підходу у викладанні. Методистам рекомендується наголошувати на важливості інноваційних технологій у навчальному процесі. Крім того, слід підтримувати викладачів у пошуку нових способів її застосування для підвищення ефективності навчання. Висновки. Використання інфографіки дозволяє значно підвищити ефективність навчання, зробити його сучасним та привабливим для студентів. Інфографіка полегшує сприйняття і засвоєння складних тем завдяки наочності та структурованості інформації. Вона є чудовим інструментом для підвищення мотивації студентів та їхнього зацікавлення у вивченні навчальних дисциплін. Інфографіка стимулює розвиток візуального мислення та пам'яті студентів, що важливо для формування довгострокових знань. Завдяки візуалізації матеріалу студенти краще запам'ятовують інформацію і можуть легко орієнтуватися у великій кількості даних. Використання інфографіки дозволяє значно економити час викладача на пояснення складних тем, оскільки візуально представлена інформація сприймається швидше. Методисти, володіючи технологіями створення якісної інфографіки, можуть сприяти покращенню викладацької майстерності та результативності навчального процесу. Для цього важливо заохочувати викладачів до активного використання інфографіки та забезпечувати їм необхідну методичну підтримку. Створення бази успішних прикладів інфографік може стати ефективним інструментом обміну досвідом серед педагогів. Проведення регулярних майстер-класів зі створення інфографіки також дозволить підвищити професійні компетенції викладачів. Крім того, залучення студентів до створення власних інфографік сприятиме формуванню їхніх творчих і дослідницьких навичок. Інфографіка може успішно використовуватися як форма контролю знань, оскільки вона дозволяє оцінити не тільки рівень засвоєння матеріалу, але й уміння аналізувати і узагальнювати інформацію. Вона також позитивно впливає на комунікацію між викладачами та студентами, роблячи навчальний процес більш інтерактивним та динамічним. Методистам важливо постійно наголошувати на перевагах використання інфографіки, надаючи конкретні приклади її ефективності. Зрештою, впровадження інфографіки в освітній процес сприяє створенню сучасного освітнього середовища, що відповідає потребам сучасних студентів.